На Волині правоохоронці викрили дві нові схеми ухилення від мобілізації. За результатами спецоперації затримано трьох порушників. Про це повідомили в С Б У та прокуратурі Волинської області.
Так, правоохоронці затримали сорокачотирирічного волинянина, який намагався заробляти на ухилянтах. Зловмисник обіцяв за гроші військовозобов'язаним чоловікам переправити їх до сусідньої країни через встановлені пункти пропуску. Свої послуги фігурант оцінював п'ятнадцять тисяч доларів США з особи.
Правоохоронці затримали ділка у Луцьку під час отримання ним авансу у десять тисяч доларів США. Ще двох порушників затримали також і у Ковелі.
За матеріалами справи, мешканці Рівненщини віком тридцять п'ять та сорок п'ять років обіцяли потенційним ухилянтам незаконно переправити їх через державний кордон України поза встановленими пунктами пропуску. Фігуранти дали чіткі інструкції та на власному автомобілі обіцяли доставити ухилянтів до державного кордону. За це вони вимагали п'ять тисяч доларів США з особи.
У підсумку всі ділки отримали підозру і тепер постануть перед судом.